Під час грози діти стояли під деревом, напевно, всі з телефонами, і в цей момент вдарила блискавка в дерево, травмувала дівчинку, в неї була побита голова, у хлопчиків були травми на руках.
Видать, все с телефонами, и в этот момент ударила молния в дерево и травмировала девочку. Она упала, у нее разбитая была голова. У детей, у мальчиков э, травма была на руке.
Сильних пошкоджень ні в кого не було, окрім дівчинки.
Близько п'ятнадцятої години дня до нас поступила дівчинка тринадцяти-тринадцяти з половиною років з враженням блискавкою. Привезла швидка допомога. Дівчинка була, в принципі, в свідомості. Ми провели, то госпіталізували її зразу в відділення інтенсивної терапії, тому що така категорія хворих повинна знаходитися під постійним наглядом. Провели обстеження дитині, загальні обстеження, лабораторні обстеження, рентгенологічні обстеження. І прийшли до висновку, що у дитини є, то, діагноз виставляємо, що у дитини є враження блискавкою, але входу, який повинен бути від самого враження, ми не знайшли.